Всім привіт, друзі! Їду вже з пошти. Забрала посилочку. Дома приїду, розпакую, покажу. Взагалі я дуже рада, що е, вже вимальовується щось з того, що я роблю. І відео виходять вже не через рік. <laughs> Вже це буде третє відео в цьому році. Я цьому дуже щаслива. Сподіваюсь, так буде і далі. І скоро будуть велоподорожі. І буду вам показувати дуже багато краси, тому чекайте, не відписуємося, підписуємося навпаки. І також не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Я вже забрала посилочку з пошти, вже вдома. Зараз буду відкривати і вам показувати. Дивіться, це зарядка на мій телефон, забрала її. Такий шнур в рожевому кольорі. Всім, друзі, доброго ранку. Йду зараз на автобус. Зараз шість двадцять, двадцять п'яте квітня. Чому так рано, запитаєте ви? Бо сьогодні фотосесія з сакурами. Боже, як сонечко гарно світить з самого раночку. Клас. Так, всім бажаю гарного дня і гарного настрою. Всім привіт! Їдемо зараз з Владиславом на рибалку. Не сподіваюсь, ми щось наловимо. Хоча б котам. Сьогодні дуже тепло. Обіцяють плюс дев'ятнадцять градусів. Як ми виходили, було прохолодно так, але зараз я відчуваю, що вже так, дуже нормально, спекотно.
Потікай! Ого!
Владик, що ти робиш? О, це ще більше. З кожним разом все більше і більше. Не можу достати.
Доставай.
Я.
Вчися.
Вона його проглотнула. Вже кров іде. Тобі оце так приємно дивитися, як вона кров'ю істікає. Я не можу достати.
Давай я поможу. Аліна таскає, вже таскає. Це яка в тебе по рахунку риба?
Десятка.
Наш сьогоднішній результат. Ми не планували ловити якогось карася, тараньку. Чисто вирішили половити таку дрібну рибу, чернуху, червонопірку, так, які називають червонопірка, красноперка чи чернуха, кому як зручно. Ну, наловили такий пакетик котам поласувати. В принципі, я думаю, на декілька годин вирватись непогана рибалочка і вийшла. Аліна й досі стоїть, питається щось ловити.